Друзі, привіт! Звертаюсь до вас на українській. Напевно, буде мій канал вже вестись українською мовою. Я розумію, що дуже багато російськомовних, але вже, ну, вже час переходити. В общем, хочу вам показати свій Великодень. Знаходжуся в себе на дачі. Прислухайтеся, як співають мене птички. Просто неймовірно. От там, де зараз засвітила камера, минут десь через час буде дуже красивий закат. Ось тут в мене жаряться великодні сардельки з великодною курочкою. І тут я трошки випиваю за Великодень і заїдаю всяким разним. Хлопці, всіх з Великоднем, всіх зі святами. Все буде Україна. Слава Україні!